тринадцять мільйонів переглядів на одному відеоролику. Це випадковість? Або цей ролик, якого переглянули шістнадцять мільйонів людей в узькій ніші саме в експертному контенті. Так, це не випадковість, тому що у мене вже на каналі більше п'ятдесяти роликів, більше мільйону. І що найголовніше, що цей ролик приніс не тільки підписників в TikTok, але й заробив мені три з половиною тисячі доларів. Так, ці всі ролики робились за попереднім сценарієм та з покроковими алгоритмічними діями, про які ми зараз з вами і поговоримо. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, топовий експерт по TikTok в Україні. І ось для початку давайте розберемось, а для кого ви знімаєте ролики в TikTok? Так, напевно, більшість із вас задумались і сказали, ну для людей, для глядачів. А я вас запевню, що це ні, що це не так. Тому що, наприклад, якщо ми розберемось в Інстаграмі, ви знімаєте саме для людей, і тому що люди це і будуть споживати, і там мало що залежить від алгоритму саме Інстаграму для просування ваших постів або сторіс. Ось в Ютубі це також ви знімаєте частково для людей, але і налаштування вашого відео в Ютубі повинні бути з певною алгоритмічним послідовним рухом. А ось в Тіктоці ви в першу чергу знімаєте для алгоритму. Так, і саме відеоролики ви налаштовуєте, щоб алгоритм зрозумів, для кого цей відеоролик, і тоді він вам знайде саме вашу цільову аудиторію, для кого і буде демонструвати ваш ролик. І ось більшість все, напевно, не повірять, але ті, хто повірять і скористаються, і зрозуміють, як це працює, дойде до величезних успіхів. І ось давайте, щоб було легше, розберемо на певному прикладі один із моїх мільйонних роликів.
TikTok почав платити за підписки. Як включити цю функцію? Так, в TikTok з'явилась нова функція, що він вам буде платити за підписку на вас. І це, в принципі, дуже приємні кошти. Ти поки підпишись, а я розповім. Так, цю функцію може додати кожний стрімер, якщо у вас є більше тисячі підписників.
І ось подивіться, як в цьому ролику спочатку ви даєте найактуальніше запитання саме для вашої цільової аудиторії, щоб їм було цікаво отримати на це відповідь. Далі в цьому ролику ви повинні розповісти, як це працює, і навести певні факти. Далі ви наводите свій приклад або приклад інших, у яких це вже працює. Потім ви робите активність і певну інтригу в своєму відеоролику. І ось в самому кінці відеоролику ви даєте пояснення, а як же це отримати або підключити. І за таким шаблоном у вас буде величезне утримання, алгоритм все зрозуміє і почне вірусити саме ваш відеоролик на величезні перегляди. І ось давайте тепер теоретично розберемо чотирнадцять пунктів, як же ж завірусити і чому вірусяться ролики на мільйонні перегляди. І ось перше, це саме початок. Як же ж ви створили свій канал, чи правильно ви його створили, чи ні, і як же ж ви його налаштовували, саме стрічку рекомендацій і саме давали розуміння алгоритму, В якій ніші ви працюєте. Саме на цьому пункті детально зупинятися не буду, тому що у мене є вже попередній відеоролик на цю тематику. Перегляньте його, в описі цього відео буде силочка. Друге, це ніша вашого контенту, вашого каналу і ідея вашого відеоролику. Так, саме тема вашого відеоролику, вона буде найактуальніша, тому що якщо у вас вже буде накручуватись канал і там будуть вже підписуватись люди, наприклад, там десять-двадцять тисяч підписників, ви вже будете працювати в певній ніші. І ось якщо ви будете брати саму ідею, яка буде цікава вашій цільовій аудиторії, яка вже є на каналі, і алгоритм вже зрозумів, кому ж демонструвати ваші відеоролики, таким чином ви повинні підібрати ту тему, яка найгостріше зараз стоїть перед вашою аудиторією. Третє – це відповідно якість кадру. Так, дуже багато сучасних телефонів знімають дуже якісно, але, наприклад, навіть така проблема, як забути протерти свій об'єктив, свою камеру в телефоні, дуже зменшить ваші перегляди. Так, тому що якість картинки в TikTok зараз все більше і більше набирає обертів. І ось іще не забувати знімати не на фронтальну камеру, а на тильну, на основну камеру телефону. Тоді якість буде набагато краще. І не забувайте знімати саме не в шістдесят, а в подачі тридцять кадрів. Четверте, звук. Саме звук дуже активно просуває ваше відео в TikTok, тому що алгоритм любить якісний звук, щоб було все чітко чутно. Так, ви повинні знімати або на петлічку, або на студійний мікрофон. Але якщо ви початківець, у вас немає ні того, ні того, тоді знімайте на свій телефон в повній тиші і дуже близько біля вас. П'яте – це додаткове освітлення. Так, без нього якість кадру вийде не дуже якісною. Так, саме мінімум у вас повинна бути блогерська лампа, оця кільцева лампа, яка освітлює ваше обличчя, щоб вас було дуже гарно видно, чутно і найголовніше, щоб ваше лице освітлювалося. Так, це мінімальний набор, але краще мати мінімум три точки освітлення. Шосте – це монтаж вашого відео. Так, саме, наприклад, перегляньте, що у мене на моїх відео монтаж максимально стислий. Це швидкий зміна кадру, зумірування, зміна постанови одної людини іншої. І найголовніше, щоб між цими кадрами не було ніякого повітря.
Так, дуже багато початківців, і саме коли у мене там приходять на консультаціях, людей дуже багато зайвого, чого не потрібно бути в Тіктоці. Сьома – це мова і темп розмови. Так, саме темп розмови в Тіктоці також дуже величезне значення, щоб вас додивилися і дослухали до кінця. Саме тембр, наприклад, голосу. Або він може бути високий, або низький, але він повинен бути динамічний. Тому що якщо я вам почну розповідати дуже все довго, ви сто відсотків мене свайпнете. Ви повинні розмовляти, може і не супер швидко, але сто відсотків не повільно. Восьма найглобальніша помилка в Тіктоці – привітатися або розповідати про свої якісь регалії. Так, в Ютубі, наприклад, є п'ятнадцять секунд, щоб з вами привітатися і розповісти, хто я і що я, чому ви повинні мене слухати. А ось в Тіктокі це не працює. Це лишня інформація, на якій сто відсотків вас свайпнуть. Друзі, якщо вам цікаво набирати мільйонні перегляди, швидко просувати свій канал і ще й заробляти на цьому в Тіктоці, я спеціально для вас записав курс по просуванню в Тіктоці, щоб ви зрозуміли, як же ж просувати свій канал в Тіктоці, на цьому заробляти або продавати певні якісь свої послуги або товари. За детальною інформацією пишіть мені в особисте в телеграм-канал, в описі цього відео є посилання на нього. Дев'ятий пункт – це музика, а саме вибір цієї музики. Яку ж музику розміщати під ваш відеоролик. Так, друзі, в останньому оновленні TikTok розміщає музику також по нішам і по тематиці. Є певні музичні кліпи, да, музичний супровід, який, який саме підходить до певної, наприклад, ніші гумора або певної ніші експертного контенту. Якщо ви будете використовувати саме цю музику, більше вирогідності, що алгоритм зрозуміє це і буде просувати на саме таку цільову аудиторію. Але не забувайте, що музика повинна піднімати або настрій відео, або навпаки робити якусь певну інтригу. І музикою також можна гратися дуже сильно відчуттями своїх глядачів. І також ми не забуваємо про тренди в Тіктоці. Так, ви можете використовувати в своїх відео саме трендову музику, яка також може додати вам додатковий буст приблизно десять-п'ятнадцять відсотків, якщо ви встигнете саме в тренд. Десяте – це ваш саме вигляд в кадрі. Так, ну це відповідно ви повинні бути без якихось там плям, порваті, ви охайні, розчесані, щоб як мінімум глядачі захотіли подивитися ваш відеоролик. Ну, якщо ви не знімаєте в гуморі, там можна і по-іншому. І ось тут ми не забуваємо, що в Тіктоці краще бути в одному стилі. Наприклад, перші десять-двадцять відеороликів знімаєте в одній одежі, щоб людина запам'ятовувала вас. І не забувайте використовувати певні аксесуари Також вони вам долучають певні фішки і вас більше запам'ятовує ваша публіка. Одинадцяте – це локація. Ось як ваш вигляд, так і локація повинна бути одна. Щоб люди вас запам'ятовували по локації і захотіли переглянути ваш відеоролик, якщо ви, наприклад, вони до вас недавно підписалися. І таким чином, якщо ви будете змінювати постійно локації, ваш просто глядач, який певний раз або два вас побачив стрічки рекомендацій, він може просто не впізнати. Дванадцяте – це гра на камеру. Так, ми всі актори і повинні грати, як мінімум мімікою, так і голосом. Голос, да, ми тембр ми вже розібрали, а ось міміка, так, вона ж дуже сильно зжирається камерою і таким чином кривлятися потрібно сильніше. Але без міміки також величезних харизматичних переглядів не буде. Тринадцятий пункт – це утримання саме глядача цікавим структурованим роликом. Так, як і в книжках, як і в фільмах, є певна структура, так і в відео в TikTok. Є вступ, розв'язка і завершення, саме розв'язка вашого відеоролика. Ви повинні утримувати вашого глядача, щоб він захотів дізнатися відповідь на ваш відеоролик. Якщо ця відповідь буде отримана в найостанню секунду, тим більше вірогідності, що людина додивиться до кінця і ваш відеоролик почне віруситися все більше і більше, тому що алгоритм зрозуміє, що ваше відео цікаве. І ось чотирнадцяте – це, напевно, більше таке запитання у початківців. А хто ж мене буде дивитися, якщо у мене нема мільйон підписників? У тебе ж майже є мільйон підписників, ось у тебе і стільки мільйонних роликів. Ні, друзі, TikTok працює не так. Ось у мене новий мій другий канал експертний саме по TikTok. Коли там було п'ять тисяч підписників, було вже перше мільйонне відео. Кожен відеоролик залітає на нову і нову аудиторію в TikTok. І цим круто з цього TikTok, бо у нього є величезна органіка. І кількість підписників майже ніякого значення не має на нове ваше відео. Так, тому що у блогерів-мільйонників є відео, які набирають десять, двадцять, тридцять тисяч переглядів. І це норм. І ось якщо у вас навіть першої тисячі підписників немає, не переймайтеся. Вас можуть дивитися нові глядачі і будуть дивитися нові глядачі на мільйонні перегляди. Тільки скористайтеся моїми порадами. А якщо саме ви бізнес або експерт, і вам цікаво вже сьогодні розвивати свій TikTok і на ньому заробляти, продавати свій певний якийсь товар, записуйтесь до мене на консультацію або на повне ведення вашого каналу і вже починайте заробляти через TikTok приблизно на третій-п'ятий день. Па-па!